На даний момент наша Українська православна церква за кордоном має більше 50 парафій і близько 20 душпастерських осередків або місій, більшість з яких мають всі підстави, всі можливості стати, перерости в повноцінні парафії. Тобто загалом у нас більше 70 громад, більших, менших за кордоном. Половина з них, приблизно половина з них знаходиться в Німеччині. В самих великих містах Німеччини всіх є. В Кельні, в Франкфурті, в Гамбурзі, в Лейпцигу, в Берліні і в інших містах вони всі ці є. Сьогодні дуже приємний такий радісний і особливий історичний день, тому що ми відкриваємо новий храм, саме типовий храм Української православної церкви за кордоном. Це перший типовий храм. І в цьому храмі буде звучати молитва і українською, і румунською мовою. І важливо, що наша церква, вона є широкою в тому сенсі, що універсальною, що вона не замикається лише на українській мові, але служать церковнослов'янською, українською, румунською мовою для громадян України, які знаходяться за кордоном. Така наша країна, така наша церква, вона багатогранна, вона багатомовна, і ця універсальність є характеристикою церкви загалом.
Mă numesc Mihaela Elena Grün și în Germania am construit o biserică pentru hramul Sfântul Andrei și Sfântul Ioan, datorită pierderii fiului nostru, care la vârsta de 12 ani a decedat și în cinstea lui am făcut această biserică în mijlocul Europei.
Мене звати Михаела Елена Грюн. Эту церковь я построила в честь того, що я втратила свого сина, коли йому було 12 років. Тому я збудувала цю церкву посреди Європи.
În 2019 biserica a fost sfințită cu acest hram românească, iar din acest moment, astăzi se vor sfinți pe pereți și pictura sub plătuirea Înalt Preasfințitului Onufrie și va fi, sperăm, pe 3-400 de ani Biserica Ortodoxă ucraineană din Germania, în care se vor desfășura toate liturghiile în limba ucraineană și română pentru toți românii și ucrainenii din diaspora.
Эта церковь була освячена у 2019 році. Була православна румунська церква, передається зараз Українській православній церкві. Все для того, щоб тут молилися хоча б, як ми сподіваємося, хоча б 200-300 років наперед. І освячується сьогодні те, що було розпис і вівтар.
Invităm pe toți enoriașii ortodoxi la acest hram și vă dorim o slujbă frumoasă.
Запрошуємо всіх прихожан до нашого храму і бажаю всім гарної молитви з Богом, щоб все було добре.
Я священник Максим, настоятель храму Святої Живоначальної Трійці в місті Лейпциг. Усіх запрошуємо. У нас дуже багато прихожан, дуже багато хто знає. Ми вже не раз в ефір виходили і разом в співпраці з життєрадісним дяком. Усіх запрошуємо, приходьте до нас на службу. У нас завжди гарна атмосфера, Хор завжди гарно співає, проповіді і все для спасіння ваших душ і тілес.
Мене звати протоієрей Іван Сухоняк, я є настоятелем парафії на честь Покрова Пресвятої Богородиці в місті Гамбург Української православної церкви. Богослужіння відбувається кожної неділі за адресою Am Diebsteich 4. Всіх ласкаво запрошуємо разом помолитись Богу, прославити Бога і помолитись за нашу батьківщину Україну, за всіх воїнів і за біженців, які знаходяться за кордоном. Нехай нас всіх береже милосердний Господь.
Я священник Української православної церкви, протоієрей Сергій, настоятель парафії ікони Божої Матері Почаївська, місто Кельн. Всіх українців запрошуємо до нас на богослужіння, де ми можемо помолитися за нашу батьківщину, за наших воїнів, які захищають нашу вітчизну. Також долучитися до допомоги, яку ми збираємо для наших ЗСУ. Всім дякую.
Що важливо, що в цьому є необхідність від самих людей. Самі люди нас просять, наші громадяни, наші українці за кордоном відкривати громади, парафії. І ми не маємо якихось таких великих потужностей фінансових, але люди самі збираються, люди самі допомагають. І десь є більші громади, десь є менші громади, але людям це дуже необхідно. Тому ми в нашому закордонному служінні робимо це для наших вірян, для наших громадян, які виїхали внаслідок російської агресії, ось, а також і для тих, які вже жили до війни, тому що велика діаспора була і до війни. І ми фактично трудимося також і на благо країни, на благо нашого народу.